Дорогесенькі мої, запрошую вас на мій канал. Мене звати Анна, і я живу в Італії вже багато років. І ціле життя я пропрацювала баданти, тому що мені дуже подобається працювати зі старшими людьми, з пенсіонерами. Мені це дуже подобається, і це робота гарна. І я ціле життя, <laughs> 27 років, я завжди відкладала, відкладала гроші, продовжую відкладати, і я купила квартиру в Італії. Сьогодні ми будемо говорити про гроші, дорогенькі мої, тому що я отут живу з італійцем, і ми не розписані, ми не хочемо розписуватися, ми не хочемо женитися, тому що нам так дуже-дуже добре, і ми живемо вже багато-багато років так. Чи ми будемо женитися і розписуватися, я не знаю. Поки що нам це не потрібно. Для чого мені це потрібно? Що я буду собі создавати проблеми? Не треба мені моїх проблем. Я дуже-дуже осторожна, щоб мені не створити, вибачте, бо деколи виривається це русське слово, я ж все-таки виросла в Радянському Союзі трошки, і до 30 років виросла я, і я дещо пам'ятаю, ми у Львові нормально говорили, всі, половина у Львова говорила по-русски, і ніхто навіть не боявся, не стидався, і це було дуже-дуже нормально. Зараз це воно погано, і ту русську мову нам треба її прямо викоренити і забути на століття, на століття, щоб вона в нас тут навіть і не попадала, помаленьку. Але сьогодні будемо говорити про гроші, дорогесенькі мої. Я купила квартиру, і, як ви знаєте, одна жіночка мені написала, вона мене зрозуміла, скільки це коштує стресу, скільки це все коштує зробити ремонт. І я зробила сама одна все, все, все я. Я вам покажу, у мене був архітектор, я вам покажу, як я все до сантиметрів вимірювала, я всі мізури знала, я проект сама зробила, мені архітектор зробив 28 soluzioni, називається soluzione, отих 60 метрів квадратних, які у мене є, він мені розділював на різні, спальня тут, спальня там, кухня тут, кухня там, ванна тут, ванна там. І мені нічого не підходило, бо я собі сама проект зробила. І ось така я тяжка людина, така, як одна італійка мені сказала, вона так само робила. Закликала архітектора, а сама своєю головою все робила, і чуть архітектор від неї не пішов. І в мене така чуть, чуть така сама ситуація була, бо архітектор, а все я керувала. І як мій брат мене спитався: "Ой, так тяжко тобі, а чого тобі так тяжко, а ти що, архітектора не мала?" Я мала архітектора, ну я рахувала все сама, я не знаю, я План складала сама своєї квартири. До чого я хочу сказати, хто платив за оці меблі? Я вам розкажу, як було тяжко, і ми дотепер ще меблі купляємо, і ще не всі заплачені. Як я вам скоресенько розкажу, тому що я з цим італійцем жила, він жив в affitto, він вже жив, він був ще не розведений, він був тільки separato, це означає, по документах він ще не був. Але він пішов від жінки, вони розійшлися, скажімо, і він жив сам в affitto, винаймав квартиру, так само, 55 метрів квадратних, дуже гарнесенька квартирка, сучасна, меблі сучасні, диванчик такий червоний був дуже гарний, приємний, як заходиш до хати, такий червоний диванчик, мені дуже сподобався сильно. І там ми з ним, а я втратила свою роботу, у мене великі зміни були, я майже чуть не депресія у мене була, бо в мене були дуже великі зміни. Мій син, та якби був тут в Італії, він почав жити своїм життям, вже женився, пішов на сторону. І я та якби сама залишилася і втратила роботу, і це все, гроші в банку є, я ще квартиру не купила. І та якби, що тобі бракує, ти ж жінка, йди відпочивай, гроші маєш, їдь туди, їдь туди, відпочивай. У мене майже була депресія. Ну, це не важно, це дуже був тяжкий для мене період. Я пішла до нього жити в affitto. Ми там багато років прожили. Він там все платив, він, звичайно, і affitto ми платили 550 євро за 55 метрів квадратних, 550 євро, плюс світло, газ, сходи, кондомініум ми не платили. Він не платив, бо це вже війшло в цю суму. І, звичайно, він купляв продукти. Я продукти купляла, я продукти за свої гроші не купляла, я тільки, скажімо так, десь щось, як я йшла, там в мене якась робота була, трохи в мене робота, я йшла з роботи, я могла там фруктів піти купити, бо, не дай Боже, щоб фруктів не було, або я, наприклад, щось хочу, якась там, ну, наприклад, в мене нема verdure, verdura це як називається, ну, <laughs> як воно називається? Овочі, овочі, <laughs> я вже забуваю. Овочів в мене якихось не було, ну, звичайно, я купляла, йшла по дорозі, стратила 10, 15 євро, 20 могла стратити. Отаке маленьке десь колись. Я приходила до хати, я купила і баста. І я ж не говорила там, от я стратила 20 євро, дай мені тих 20 євро, віддай мені, бо я купила. Ні, я купляла, я жила, і нам так все було добре. Ми так прожили щасливо. Скільки ми? 7-8 років ми прожили. На, менше, бо ми тут 4, ми вже майже 10 років ми живемо, дорогесенькі мої, разом в такому, скажімо, не замужем, не розписані, на довіру. І це дуже гарно. Мене багато жінок не розуміють, ті, що живуть в Італії. В Італії не розуміють, а ще багато жінок не розуміє, ті, що живуть на Україні.
Але треба говорити про гроші і хто платив оці всі меблі. Коротше, я як зустрілася з тим, що я зараз живу, він ж не знав нічого про мене, він ж не знав, що я жінка, яка має гроші, яка думає квартиру купляти, він ж нічого це не знав. І я теж, я мала і боялася, що я їх буду помаленьку розпускати, тому що я вже замітила, що я їх розпускаю вже помаленьку. Я пішла з ним жити, я робила на роботі, там трошки заробляла, але, наприклад, ми дуже часто подорожували колись з ним разом. І от, наприклад, ми їдемо в подорож, так? І я, наприклад, ну, вже в ресторані, звичайно, він платить за подорож, за бензину, він платить за машину, за гостиницю він платить. Але все одно я щось любила купляти. Я ходила по магазинах, я якийсь одяг собі купляла. Ну, що я могла ще купляти? Ну, щось я завжди до хати чуть-чуть купляла. І я замітила, <laughs> от якісь свята приходять, наприклад, різдвяні приходять, ну, якісь свята, якісь Сан-Валентіно приходить. Я починала, бачу, як мені грошей немає, я вже там гроші є, я і з книжки, з контокоренти я знімала. Там раз 200 євро зняла, другий раз 200 євро зняла. Я зрозуміла, що мені треба скоренько купляти квартиру, бо гроші помаленьку розійдуться. Як нема гарного доходу, бо раніше у мене був дохід гарний. Я ж як тоді як на 24 години я ще працювала, і тому що я зложила гроші, як я працювала на 24 години, я працювала на більше ніж 15 років. І оце дуже-дуже мені помогло. Кожен рік, кожен місяць відкладати, відкладати. Пізніше, як я вже вирішила купляти квартиру ось тут, і зробила я ремонт всі за свої гроші, тому що я знала, що я розраховувала тільки на мене. Я вже вам говорила в попередньому відео, треба приблизно мати, але завжди, завжди тебе більше буде коштувати, ніж на те, що ти розчитуєш. Наприклад, хата коштує 100 тисяч, так, приблизно, візьмемо таку собі ціну. У вас є 50 тисяч, і ви думаєте вложитися в тих 50 тисяч. Меблі тут не входять. І це означає, що тобі треба, і, так як в мене, і вікна, і двері, і вхідні двері, і підлогу, і всім-всім заплатити, архітектор 7 тисяч в мене коштував. І це тільки на ремонт. І я навіть за меблі навіть і не думала, дорогенькі мої. Там, де ми жили в Афітто, меблі були, він своїх меблів не мав. Там були меблі гарні, новенькі, красиві. Квартира була нова, тому що будинок мав 10 років приблизно. І ми, як залишали ту квартиру, ми ті всі меблі повинні там були залишити. І так само ліжко, і все-все-все. З одної сторони, це було дуже-дуже гарно, тому що якщо я прийшла сюди, в цю, як ми вже ремонт весь зробили, ми прийшли зовсім без нічого. Отакі всякі от, Як вам сказати, сумки, в сумки все покидали, наші речі. Багато ми повикидали, тому що як ти робиш такий переїзд, це дуже багато речей викидається, і ти розумієш, що воно тобі не потрібно. Ти розумієш, скільки. Я ще про переїзд буду говорити, бо я зробила три переїзди. Чому я зараз мінімаліст? Чому я так боюся захламляти хату? Тому що я знаю, що то таке є. Переїжджати з одного місця в друге — це дуже-дуже клопотно, тому що ти маєш дуже-дуже багато речей, і ти розумієш, скільки ти речей маєш, і як вони не потрібні, ці речі. Лежать в шафі і <laughs> 3-4 роки, 5 років, 6 років, і ти їх шкода викинути, і ти їх не одягаєш. Ну, коротше, я багато речей повикидала. І ми приїхали сюди, переїхали сюди, на кінець ми сюди переїхали. Це такий був стрес, це була пандемія, це дуже тяжко було. Я тільки мечтала, щоб оті всі робочі вийшли з хати, прямо вийшли. Я хотіла зайти до хати і без нічого жити. <laughs> І в хаті можна було без нічого жити, тому що кухню мені вже поставили. Кухня — це було обов'язково. Це означає, що в мене кухня зварити є, холодильник в мене є, включений, стіл є, я все можу готувати, їсти, і в мене де є, і в мене туалет так само працює. Це означає, що душ, в мене все, все новеньке, все гарне. Все решту, у цей зал, він багато років, він був взагалі без нічого. А саме я, як останні місяці, як ми робили ось тут, то я дуже-дуже сильно мріяла перейти скоренько в цю кімнату, і ми переходили в agosto. Ви собі можете представити? Agosto — це серпень в Італії. Хто знає, в серпні в Італії яка жара. То була така жара, і ми 30 серпня сюди переїжджали. Це означає, що ми 3 дні ми пакували оці всі валізи. І мій компаньйон, я тільки пакувала, що треба, викидала, пакувала, пакувала, він мені такі ящики паперові величезні привозив. І він тільки спакую 6-7 ящиків, і він то все в машину і сюди перевозив. В нього машина велика, і він то все грузив сам він звітам, і все перевозив, перевозив, перевозив. Так ми 3 дні то все перевозили. І я тільки мечтала, щоб купити собі отаку пальму, ось таку пальму. Я собі мечтала купити, не мечтала, як називається, мріяла, мріяла купити отаку пальму і зайти в хаті і прямо, прямо лежати, лежати, відпочивати. Тому що я була така жара, ми такі були виснажені, так тяжко були виснажені з таким стресом. Я хотіла, щоб вже розчитатися з тими всіма робочими, і щоб вони всі з хати всі вийшли на кінець. Хата чиста, помита, от лягти на розкладушку і тут лежати, тому що навіть і ліжка не було. І ліжко ми дуже навіть скоро не купили.
Тому що ліжко не так легко купити. Ліжко я хотіла якісне, де шукати то ліжко, матрас треба якісний, і грошей не було зовсім. Остатній місяць, як я з тим всім розчиталася, я дуже тяжко було, я вам ще розкажу, як я зайшла в борг навіть, бо мені грошей оцих не вистачило. Я вам так серйозно говорю. Я дякую, що ви замітили мою відвертість. <laughs> Багато мені написали, що я дуже відверта, що це. І я дійсно відверта, тому що мені зараз нічого нема чого втрачати. Я маю 57 років, дорогенькі, я жінка впевнена в собі. Я пройшла Рим, Крим і мідні труби. Ви розумієте, що таке? Мені не треба тут вже, я нікого не боюся, не встидаюся. Жінка, яка прийшла Рим, Крим і мідні труби, це таке вульгарне слово. Я так не люблю вульгарщини, я навіть ніколи не матюкаюся. Я не вмію ніколи навіть матюкатися. Ви можете собі представити, навіть якщо я нервоза, я ніколи мата ніякого я не вживала, і на Україні не вживала, і тут я навіть не вживаю. Написали ви мені, що такі гарні, гарні кульчики, я їх побачила, їх зразу купила. А вони теж вже мають 5 років. Я навіть дві пари їх купила. Я ще одні, бо я думала, як одні загублю, що я пізніше з одним буду робити. Я одну купила і пізніше ще одну пару купила. Ще я маю запас. І чому я запас купила? Бо я деколи парфуми бризгаю, і якщо оцей, мені стерлося один раз трошки, воно мені так потерло по тих парфумах свіжих таких, а парфум що таке є? Там є алкоголь, і мені ота краска трошки стерлася. Знову я втратила цей. Ну, що ж мені <laughs> не треба мені. Ага. Дякую за відвертість, що ви замітили, що я відверта і все розказую правду, так, як воно є. І зараз зразу я вам скажу, меблі всі купляла я. Я не чекала, щоб мій компаньйон купляв які-небудь меблі, тому що я вже зрозуміла перед тим і багато тим, що не треба, щоб він меблі мені купляв, тому що як один день в майбутньому може таке статися, вибачте, бо я вже починаю цей, <laughs> що я хотіла сказати? А, я зрозуміла, що треба бути осторожному, треба, щоб я сама меблі купила, тому що ми не розведені, так? Ми не розписані, ми живемо ось так на віру, і нам це так дуже-дуже добре. Але як ми почнемо сваритися, як ми почнемо розходитися, він почне від мене вимагати: я купив меблі, я купив ліжко, я купив стіл, я купив тобі оце, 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 давай мені це все назад. І це було би дуже-дуже великий стрес для мене. А це я вже чула, бо одна моя коліжанка розказувала так само, яка жила колись в Римі з одним італійцем, пізніше вона сюди перейшла, і він теж тут, де вони жили, і Почекайте, як то було? А, він на Україні її купляв, на Україні він її купляв, і диван її на Україні купив. Вони поїхали на Україну, і там на Україні деякі меблі він їй купив. І вони як сварилися, як розходилися, він, ну, претендував, не знаю, претендував, не претендував, але він це висказував, що він багато грошей на неї потратив, що він купив диван, що він купив і меблі на Україні, він купив і то, то, то. І тоді починаються сварки. Верни мені гроші, може навіть, не знаю, в суд може навіть піти, дорогенькі мої. І я цього не хотіла. Я цього не хотіла, тому що я дуже осторожна і знаю, що таке може бути, і мені цього не треба. Що заплатив мій компаньо? Ми, по-перше, ми вже багато років, як два, ми 2 роки жили, ми навіть ліжка не мали. Ви можете собі представити, ми не мали ліжка. Ми поставили, отака, у мене є така розкладушка, але така розкладушка, знаєте, дорога така, що стоїть, не така, що падає, що вигинається, але така хороша розкладушка. Пізніше ще одне таке ліжко є, що розкладається. І ми так зложили два докупи, одне то, одне то. Матрас в мене тут ще був такий нормальний мій, що той, що я вже маю 20 років, що він для мене дуже сильно дорогий. Ще з першої роботи, там, де я працювала. І я його так переношу сюди, я його не хочу викинути і не хочу нікому подарувати поки що. І був цей матрас, і ми так 2 роки спали без нічого. Перше, що ми купили ліжко, от єдине, що він заплатив за матрас. За ліжко заплатила я. Ліжко коштує дороге, ліжко мені треба було вибрати і купити таке по розміру, щоб мені зайшло метр 70, тому що у мене спальня зроблена по розміру, всі меблі філомуро називається, ось так, я ж не купила таку, колись вам покажу ще трошки так краще. Я ж не купляла, в мене ніки такі були, як вам сказати, ніші такі були, і я зробила по розміру, це теж дуже-дуже дорого коштує. Фалінями мені зробив і по розміру все. І мені треба було ліжко вибирати іменно метр, щоб не було більше метр 74, щоб воно ось так зайшло. І ми довго ходили, вибирали, і за ліжко я заплатила, але за матрас купив він. Бо я вже просто грошей не мала. За матрас він заплатив. Наш матрас коштує, він дорогий, коштує десь 1100, мені здається, цей матрас коштує. Як ми вибирали цей матрас? Там, де ліжко ми вибирали, де ми купили, там і купили ми матрас. Як вибрати матрас хороший? Хороший матрас, по-перше, треба мати, щоб він був 26-25 сантиметрів. Ось такий високий. Тоді вам все наповнення там, що має бути, дадуть вам одну полоску такого, одну полоску такого, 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 щоб це все гарне, щоб він був і тверденький, і м'ягенький, і ідеальний. Там треба багато таких от полосок зробити. І ті, щоб дати ті всі полоски, він повинен мати 25 сантиметрів. Я хотіла ліжко високе, таке, як в Америці, letto americano. Що це означає? Це означає, що як я стаю, вище коліна воно в мене є. Воно в мене високе, як гарно спати на такому великому ліжку. І пізніше я ліжко хотіла ще контейнер. Це означає, що як піднімаєш, там внизу стільки місця, є там така одна величезна шафа, там стільки всього поміститься. Ну і він заплатив за цей матрас. І все. І так ми почали жити. Тут давно, тут в мене отакі самі коробки були, в мене ще тут коробки є такі всякі, що мені треба їх розібрати. І я через це нічого не хотіла абсолютно, щоб мій компаньйон купляв тут для мене в хаті. Оцей стіл з мармуру, ви не бачите, я вам колись покажу, який я стіл, я вам покажу навіть ціну, скільки я за цей стіл заплатила. За стіл заплатила дуже-дуже-дуже сильно. Якщо хочете в комент, натуральний мармурний стіл, сучасний. Внизу має такі ніжки сучасні, такого дуже кольору. І крісла, оці крісла, бачите, вони такі дорогі, але це один виробник робить, той, що зробив стіл, і той, що зробив крісла. Я навіть, добре, що я так купила, тому що я навіть не знала, що то треба купляти, воно тоді дуже гарно виглядає, якщо вони в одному стилі, ви розумієте? Якщо б я оцей стіл купила, а я думала купляти, ще походити і купити інакші крісла, я була би помилилася, тому що це видно, що ти купила стіл такого стилю, а крісла в тебе такого стилю, і воно одне з другим не підходить. А так в мене все ідеально підходить, і ніжки такого самого кольору в столі, і ніжки в кріслі такому самому. О, і такий колір мені подобається. Я ніколи не думала купляти такий колір, але цей колір, він мені дав енергію, він мені дав punto luce, як в Італії говорять. Такий заходить і так вау, і він так тобі дає енергію в кімнаті. І ви зрозуміли, щоб не сваритися і не судитися на майбутнє, треба купляти меблі самі. І я так тихенько-тихенько потерпіла, і я все-все-все-все сама купила. Наскладала гроші, купила диван. Диван ще теж є, купила диван. Наскладала гроші, купила крісло. Крісла тих чотири. І я оціки цього літа купила оцей стіл, оті крісла. І купила так само диван. Тільки цього літа, після 4 років, як ми живемо тут вже в хаті. Ми жили без нічого.
І це дуже так добре. Все моє і все. І тоді так добре, так дуже добре, і я впевнена в собі, і я не боюся нічого, і я не боюся, бо я дуже боюся сварків, я дуже боюся це все ділити, як дві людини розходяться. А так ми живемо день за днем, вибираємо один vivere giorno per giorno, як в Італії говорять, і вам дуже не буде зрозуміло, хто не живе в Європі. Хто живе в Європі, мене зрозуміє, а хто не живе в Україні, ніколи не був в Європі, це дуже тяжко зрозуміти, бо ви всі хочете заміж, ви думаєте, як ви будете замуж за італійцем, це буде так добре, це так буде так гарно. Це буде добре і гарно, якщо ви зовсім бідні, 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 у вас зовсім нічого нема, зовсім нічого нема. Це буде добре. А якщо є щось, то нащо воно? В нього є своє, в мене є своє. Дякую, дорогесенькі мої. Побачимося в наступному моєму відео. До скорої зустрічі! З вами була Анна зі Львова.